Друзі, вітаю! тридцяте серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, потрохи кінчається вже літо, і у нас останні мероприятия, котрі потрібно виконати ще. Е- і працюємо. Що ми сьогодні будемо робити, друзі? Будемо останній раз годувати. Після того, як ми погодували, на наш погляд, нужну кількість кормів, ми зважили кожен вулик і визначили ті сімейки, котрі ще потребують одного загодовування. Ми так і планували, і за цього і робили контрольне зважування декількох сімей, і по нашим наблюденням ми все зробили вірно. Після того, як зважили всі сім'ї, визначили, ну, скажімо так, грубо говоря, половина бджолиних сімей мають різницю десь від одного до трьох-чотирьох кілограм, ну, в різниці від е, сімей, котрі вже не потрібно загодовувати. І от ці сім'ї ми догодуємо. Також зараз хочу, друзі, випробувати, не випробувати, а, скажімо так, провести тест нашої цьогорічної обробітки. Цього року ми теж обробляємо полосками компанії Бівел, але зараз річ не о них піде, а річ піде про їхню якість. Так як полоски, ну, в будь-якому випадку, скоро буде зима, нам треба зрозуміти, наскільки добре ми обробляємо цими полосками. Так як полоски е- ми проводимо, скажімо так, опити з даною компанією, нам треба розуміти, наскільки вони якісні. Мене много із вас там все пишуть, ти скажи, чи ти їх купив, чи тобі е, безкоштовно вислали. Я вам сотий раз відповім, що так, звичайно, мені їх відсилають безкоштовно, для того, щоб ми випробовували якість даних полосок. І це я сто раз вже сказав, і ще сто раз перший вам скажу, що дійсно я за них гроші не плачу. І їх мені висилають. В якісті сказати так на сто відсотків, що я впевнений, що вони дуже якісні, поки теж, от, скажімо так, желізно не можу. За того от зараз і беремо, робимо очередний опит. Почали ми полоски від компанії пользувати від дві тисячі двадцять першого року, від весни, і до цього часу тільки ними користуємося. Весною дві тисячі двадцять другого року, як почалась війна, нам було вже не до обробіток, ми зовсім проігнорували, но ход літа і ход, скажімо так, зараз обробітки показує задовільний результат. Ну тут є, скажімо так, ну, є два фактори. Або дійсно якісні полоски, і кліща ми обробили прошлого року дуже якісно, його на цей рік залишилося мало, зараз його мало в гніздах і при обробці паде його мало. Ми зараз вже поставили другі полоски, і при постановці других полосок, от на цих контрольних десять сімей, де ми ставимо планшети, була особь, грубо говоря, два, один, ну максимум три кліща.
Зараз ми хочемо пролити, друзі, з кабатоксом всі конкретно десять сімей. І завтра подивитися на кількість осипу. Якщо завтра теж упаде один, два, три кліща, це буде говорити о тому, що все добре відбувається, полоски дійсно працюють, ми впевнилися, що ми запущаємо е, кліща е, мінімальну кількість в зиму, так як сказати, що ізбавитися від нього зовсім, ну, не вийде. Так що, ну, проконтролюємо, так що, бо зараз у нас є, є ще трохи часу. Якщо зараз на ранок у нас упаде багато кліща, тоді у нас є ще трохи часу, щоб вирішити, як далі діяти. Ну, поки всі дзвоночки, котрі спостерігалися по літу, по весні, по осінній обробітки, всі говорили о тому, що дійсно кліща мало. Ну, все ж таки потрібно проаналізувати. Для цього ми це зараз будемо робити. А перед тим, як почати, хочу от зараз вместе з вами розпакувати посилочку. Це наша посилочка, яку ми відправляли бджолину матку. Е, ну, по якійсь причині людина в день відправки е, відразу оформила відмовлення від посилки. Мабуть, щось у нього трапилося, смілості йому не хватило перезвонити, сказати. І вже відразу в день відправлення, вечором я вже бачив в, ну, комп'ютері, що на посилку оформлено відмовлення. Дзвонивши чоловіку, чоловік трубку не підняв. Ну і таке. Цього року у нас було, скажімо так, три возврата. Це перший, котра людина відмовилась. Другий возврат був, ну, є деякі, деякі названня городів, сел, ну, одинакові. І якщо у мене людина замовила, ну, і конкретно в тому випадку був Першотравенськ, Житомирський. Ну, в Житомирі є як і Першотравенське місце, так і є і село. Я відправив, коротше, не туди. Людина перезвонила, ну, сказала, що я не туди відіслав, прийшлося йому вислати вже туди, куди потрібно, скажімо так, переадресацію я не оформляв, а посилку з собою повернув. І ще один раз було, ну, то таке, то о, щось там теж трапилося, а буквально, от тут конкретно одна маточка. Там, де ми відправили в другий город, то було три маточки, і ще була одна маточка, теж, котра от недавно буквально теж була, мусили вернути посилку. Зараз розпакуємо, для чого нам це важливо. Кожний маткар, ну, має аналізувати не тільки вивод маток, поведінку маток, засів матки і тому подібне. В цій всій діяльності також і дуже великий фактор, ну, треба акцент ставити на якість транспортировки. Так як ви можете все добре зробити, віднестися до транспортировки байдуже, і всі ваші старання підуть коту під хвіст, так як е, щось може трапитися в дорозі. От ця, ця конкретна посилка була відіслана двадцятого серпня, зараз тридцяте серпня, рівно десять днів вона була в дорозі. Ми зараз розпакуємо, подивимося, як вона себе почуває матка. Ну, що тут можна замітити? Наскільки якісний був, ну, це не показую, щоб люди особо не критикували, бо по якій причині людина мусила відмовитися, ми не знаємо. Треба проаналізувати.
Чи всі живі, в якому стані корм, яка кількість кормів і тому подібне. Так якщо, наприклад, рідкий корм, він може потечи, можуть бджоли заліпнути, приліпнути. Якщо е, мало його було, можуть його з'їсти. Якщо було недостатньо, скажімо так, е, уком... упакування, вони можуть від жари загинути, так як зараз була, ну, неймовірна жара, стояла по сорок градусів. У нас буквально от два дні назад, у мене позавчора був тепловий знову удар, мене тошнило і головна боль, ну, був трошки хворий, скажімо так. Так що жара е, для таких опитів стояла добре, ну і зараз будемо аналізувати. Ми для себе вирішили вже від початку практики от пакувати в, в таких умовах. Ну, дивимося.
Постав тут, бо так не видно.
Маточка є, зараз вона видимо, що вже розмірів, скажімо так, зимувалої матки. Ну, я маю в виду та, котра не сіє. Так як за десять днів вже її перестали годувати, вона зараз ніяк, ну, її яйцеві трубочки ніяк не виробляють яйця, і, звичайно, що вона малими розмірами. Корму залишилося, ну, якщо тут з'їли його, скажімо так, ну, і ще стільки ж, і ще стільки ж. Ну, із наших опитів, котрі ми проводили, проводили ну, в началі практиці, ми спеціально клали отаку якоби кількість кормів, клали матку з бджолами і аналізували, на кілька корму вистачить бджолам. Їм вистачало на місяць. Ну і исходя із цього, тут одну третю вони з'їли, а дві треті все ж таки ще кормів є. Так що тут би то, теж достатньо було на місяць. По поводу того, що всі бджолки живі, навіть ні одна бджолка не відійшла, це теж добрий показатель, так як, значить, дали молодих здорових бджіл, комфортні умови, і вони всі до сих пор живі.
Да, всі.
Так як, ну, бджола має термін е- життя, і, скажімо, в нуклеусах, звісно, що бджоли е- ну, не такої якості, як в сім'ях. І, звичайно, що вони там мають менший е- термін, скажімо так, життя, і могли б якась часть відійти. Ну, то й всі залишились. На розмір матки зараз зовсім не звертав уваги, так як я із тих бджолярів, котрі розуміє якусь фізіологію, скажімо так, бджолиної матки, ну, чому вона в кожний період різними розмірами. І так, а, друзі, так, все, що, все проаналізували. Це відкладемо на бік. Що, яка судьба цієї матки, якщо буде цікавити? Ми її зараз повторно вернемо в нуклеус. Ми її повернемо в нуклеус, е- і щоб вона знову почала сіяти, і а там уже по надобності її дінемо туди, куди потрібно. Так як от зараз вона, скажімо так, е- виглядає е- ну, не презентабельно, скажімо. От в такому вигляді, звісно, що матку ми вже, ну, нікуди не дінемо, хіба якомусь колегі тут по місту, щоб він міг поставити. Відсилати її вже е, Ну, після того, як вони десять днів дорожче були, теж уже трошки так е, негарно. І ми її підсадимо знову в нуклеус, вона почне знову сіяти, знову набере вес, і там вже по надобності або реалізуємо, або собі використаємо і тому подібне. В своїй практиці ми завжди ті матки, якщо є якась проблема і їх не забрали з почти, ми завжди їх повертаємо. На це є ряд причин, бо, наприклад, для того, щоб повернути матку, от, наприклад, в нашому случаю, ну, почти сто гривень мені прийшлось заплатити на почті. Звісно, що е, я вже пішов з своєю маткою далеко в мінус. Е, но от ця інформація, котра нам дозволяє проаналізувати стан кормів, кількість кормів, чи живі бджоли, як виглядає матка, е, це, ну, це безцінна інформація, яку потрібно і кожен маткар повинен аналізувати. Так як якщо вам попадається якийсь клієнт потім і починає пред'являти якісь замисловаті, скажімо так, претензії, а вони бувають, буквально от сьогодні якраз чоловік подзвонив опять з якимись е, непонятними претензіями. Я з кожним разом стаю тільки більше, скажімо так, е, относитися до того так, ну, вже ніяк. Я максимум, що можу порадити в такому випадку, якщо у чоловіка щось не вста-, не, не влаштовує, більше до нас не звертатися, так як, ну, шукати причину в його неудачах, ну, мені не по силу, скажімо так, нема ні бажання, ні часу, ні, ну, нічого для того, щоб розбиратися, по якій причині його щось там не устраює. Максимум, що можемо зарекомендувати, тільки до нас більше не звертатися. А маючи такий опит, після того, що от матка пробула десь десять днів в дорозі, ви впевнені в тому, що у вас кожна матка однакової якості. Ну, звісно, є якийсь процентаж брака, без нього нікуди. Но ви розумієте, що, наприклад, от цю матку ми не відбирали ні для себе, ні для кого. Це просто була матка, яку ми вислали для реалізації. Вона пройшла якийсь, скажімо так, термін вже свого життя. десять днів вона покаталась по е, всій території України, зараз вона повернулася. Ми її підсадимо в гніздо, ми подивимося, як вона буде сіяти, що буде сіяти і тому подібне. І потім, коли якийсь, ну, скажімо так, не знаючи бджоляр починає вам пред'являти претензії, а ви знаючи, що навіть в таких умовах ваша матка е, все ж таки працює, працює так, як потрібно, це вам тільки дає якусь ще більшу впевненість в тому, щоб е, ну, розуміти, як себе вести. Так як, е, ну, якось так. Все, друзі, це розповів. І зараз будемо аналізувати. Е, так, розбавив скабатокс на півтора літра води. Півтора.
Півтора, так, півтора літра води, один кубик скабатоксу. Рекомендується всіма бджолярами, всіма там, я не знаю, хто то скабатокс, или тактик, или біпін, використовують, рекомендується один грам на два літри води. Нам треба зробити, скажімо так, тест бистрий, максимально ефективний, щоб зрозуміти, як нам далі поводитися. Ми дали один грам на півтора літра води. З нашої практики для таких тестів ми навіть давали один грам на літр води, знаючи, що ніякої шкоди бджолам великої це не приносить. В будь-якому випадку, звісно, що якась, якась бджолка від такої, не від такої, від любої дози такого пролива е, помре. Так як вона набере то в рот, то її прип'янить, скажімо так, вона потравиться і якась, я не знаю, там сотня бджіл із вашого об'єму, звісно, що може її отойти. Ну, все на е, ітог всієї роботи ніяк не впливає. І ми дозволяємо собі так робити. Так, поливати із е, бутилки теж не намірен, так як то дуже довго. Ми використовуємо все ж таки росинку і будемо так між улочками проливати. Так, друзі, відкриваємо. Відкриваємо і аналізуємо. Цей ролик закінчиться сьогодні, а другий зробимо завтра. Для того, щоб проаналізувати, яка буде все ж таки осип. Так, давайте їх спрячемо, бо потім мокрі бджілки лізуть, лізуть наверх. Ми останні полоски повинні класти десятого вересня. О, що... Великий напор. Ну, це опять же для, для тесту буде добре. Для тесту все буде добре. Дамо і більшу концентрацію, і трошки більше проліємо на бджіл. І якщо все ж таки є клещ, щоб ми зрозуміли, скільки його, і прийняли для себе рішення, як далі поводитися. Ну, хоча я впевнений, що повинно бути все добре. Бо наявність кліща, вони, вона, ну, дуже багато має дзвіночків. Навіть по тому, що якби зараз було багато кліща в сім'ях, ми б не, ну, не могли ще закінчувати загодовувати, так як наявність кліща в сім'ях е, веде до кількості розплоду в сім'ях, ну, до більшої кількості розплоду в сім'ях, так як бджоли чувствують свою неповноцінність, і вони продовжують вирощувати розплід, хоча для нашого регіону десяте вересня, десяте, п'ятнадцяте, максимум двадцяте вересня, це вже той період, в котрому, ну, практично не повинно бути вже розплоду. А якщо і є, ну, то це п'ятачки. А, так як бджола чувствує себе здоровою, вона має тот об'єм вже бджоли, і вона вже зупиняється в яйцекладці. А наявність кліща в сім'ях, наявність кліща в сім'ях, вона заставляє <clears throat> бджол, ну, робити заміну бджоли, так як вона чувствує свою неповноцінність і питається е, виростити ще достатню кількість розплоду для того, щоб гарно перезимувати. І для цього треба бджолам трошки допомагати. Якщо все ж таки є якась кількість лишнього, лишнього кліща в сім'ях, потрібно його все ж таки ліквідувати. А наявність цього розплоду теж буде вам е, ну, демонструвати наповнення кормів. Так як чим більше розплоду, тим більше споживання кормів. Ви можете годувати, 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 а воно кудись безслідно все пропаде. Ви можете дати їм, там, грубо говоря, чотири літри е- сиропу густого, це буде, грубо говоря, десь п'ять кілограм. А в ітогі потім, коли вони доїдять, там пускай буде за п'ять-шість днів, в цей період вони вже повільно беруть, в вулиць, ну, всього лиш додається на один кілограм. Це, ну, буде говорити вам тільки о тому, що там, ну, багато ще розплоду. Так що і для цього потрібно буде приймати якісь рішення. Так, обробимо з вами всі десять.
Ролик буде довгий.
Ну, кого цікавить, най дивиться, кого не цікавить, нехай не дивиться. YouTube – це інструмент як для глядача, так і для ютубера. Е, і якщо хтось хоче взяти якусь корисну інформацію, якісь познання, та уділити три, п'ять, десять хвилин для якоїсь інформації, це зовсім не так уж і много. Це раз. А по-друге, ну, зараз є люди, котрі пишуть такі коментарі: вот ти перейшов на українську мову, і багато людей просто не можуть тебе дивитися, бо не розуміють. Ну, я говорю тим, хто, е, хто не причасний, скажімо так, ніяким чином до війни, так як е, Ну, не тільки росіяни ж говорять по-руськи, також і молдавани, котрі говорять по-руськи, також і Казахстан, і Узбекистан, і Литва, Латвія. Є люди, де теж розмовляють по-російськи, і вони дивились наш канал. А зараз вони якоби не можуть то дивитися, бо не розуміють. Друзі, мені коли потрібно, я і на англійському дивлюсь, хоч ні хрена не розумів, ну беру і дивлюсь. І повірте, якщо ви бджоляр, і ви то, що я говорю, на якому би я зараз ці ціні говорив, ви візуально, ви маєте без звука розуміти, що я говорю. Якщо вам треба дивитися, не треба, ви зовсім не дивіться, мені взагалі, чим далі, тим, ну, тим, тим зовсім байдуже на тих, котрі не розуміють українську мову. А як я ще говорю, та бачимо, що сімейки виглядають, ну, як на мій погляд, то добре. Для нашого регіону, для нашої породи. Це виглядає все добре. Виглядає добре, так як е, ну, Карпатка має свої, свої властивості, котрі м, ну, середня сила сім'ї дуже зимувати в зиму для Карпатки, це тим більше для пакетного виробництва. Це, друзі, чотири вулочки обсіжені зиму. чотири рамки, вулочки, ну я рамками рахую. Всього лиш чотири рамки. В нашому випадку ми ж все ж таки трошки змінили... А, шльопку мені упав. Ми змінили все ж таки тактику свого бджільництва. І ми відходимо від пакетного бджільництва. Ми все ж таки починаємо працювати трошки в інакших руслах. І із-за того наращуємо, скажімо так, трошки більше бджоли. І в нашому випадку, наприклад, наші бджолині сім'ї йдуть в середньому зимувати сім-шість рамок. Це далеко не чотири, як у основної маси бджолярів на Закарпатті, ті, хто займаються пакетним бджільництвом. Ну і е- не така, як, наприклад, українська степова або бакфаст. Там, звісно, йде більше бджоли, так як фізіологія тих бджіл трошки інакша. І той, хто держить, наприклад, якусь другу породу, він, ну, може йому кажеться, що о, та у мене зараз більше. Там так і повинно бути, бо якщо у вас друга бджола і в неї властивості зовсім інакше, звичайно, що вона має мати свою відповідність до своїх характеристик.
Нам, нам нема надобності в, скажімо так, великій силі е- сім'ї, якщо навіть при чотирьох рамках обсіженого зимнього клуба вони нам дають все те, що нам потрібно у виді заселки нуклеусів, продажі пакету, е- якогось невеликої кількості меду і тому подібне. Так що, якось, друзі, так. А йдемо спеціально з вами, ну, підряд, і для того, щоб пройти не одну-дві сім'ї, щоб потім не було, що о, ми йдемо підряд і е, от десять сімей. Ну, щоб зрозуміти стан сімей, як виглядають. Вчора робили контрольне зважування, трошки зрозуміли якісь нюанси. Е, но в будь-якому випадку це набагато краще, набагато краще, е, нежели, нежели робити ревізію в сім'ях. Саме невеликі незручності причинили то, що о, позавчора вночі був дощ, зранку бджоли ще не літали, була така погода, і ми коли зважували, та бджоли ще були всі в улі, коли почали зважувати. Коли вже закінчували, бджол в улі вже, ну, льотної бджоли було набагато менше, бо розлетілися. І так е- ставало, що ну, не зовсім бджоли давали працювати. Бо для того, щоб зацепити передній е- рычаг на вулі, звісно, що була якась е, тривога у бджіл, і якісь вилітали, і звісно, що в перчатки питалися атакувати. А потім, коли вже пішли верхні ряди, бджола вже порозліталася, набагато краще було працювати. Ну, к чому веду? Наступного року, якщо потрібно буде опять зважувати, якщо вирішимо для себе, що це добрий показатель, так як тепер треба проаналізувати ход зимовки і зрозуміти. Якщо все буде добре, будемо то робити в максимальну е, е, льотну, льотний період доби. Це, наприклад, обід, коли максимальна кількість бджол літає, і щоб вони нам давали гарно працювати. Так це і ми зробили, так?
Да-да.
Да? Так.
Потрошку вже проходить у людей такі міфи, що на світлих рамках бджолам погано зимувати. Вже потрошки люди перестають вірити в такі нісенітниці. Ми, наприклад, бачите, у нас всі світлі рамки і зимують добре. Бджолярство дуже змінилося за ці чотири роки. Якщо в прошлий, прошлі роки всі ролики е, ну, були такого характеру, що бджоли це чуть ли не іскусство, що не кожен цим зможе займатися, що то лише обраним воно дано. Зараз же вже вирабатуючи професійні бджолярі якісь професійні, скажімо так, нароботки, демонструють, що бджолярством може займатися будь-хто, будь-де, скажімо так. Просто потрібно правильно вибрати направлення, так як кожен регіон буде потребувати е- якогось направлення, так як не можеш, скажімо так, в безвзяточному регіоні бути великим медовиком. Тут тільки максимум, що можете бути, це тільки е- репродуктором і тому подібне. Так що бджолярство міняється, з кожним роком міняється, нові технології, і, і це тільки на краще. Так. Якщо ви побачили, ми перестали користуватися планками, котрі ми використовували під ганемановську решітку. Що-то показалося мені, що вона тільки мені забере якісь пару хвилин часу при роботі, а користі з неї і так мало. Так як все рівно є якісь нарости, сама сітка до дна не паде, решотка не сітка, і може обходитися і без того. А в деяких випадках видимо, що вона висить навіть вище, чим потрібно. Я приготував три літра жидкості, а пішло нам півтора.
Угу.
Ну, я просто так приготував, щоб все ж таки було під руками. Так, подую ще трохи. Якщо кого буде опять цікавити, бо кожен день є новий підписчик, для чого ми ставимо ганеманівську решітку під кормушку, скажімо так. Це ми ставимо для того, щоб не було вероятності матки піднятися в кормушку по якійсь причині. Ну і там сховатися. Один рік було таке, коли ми знімали Кормушки десятого вересня. Вдвох або втрьох, навіть не пам'ятаю. Mm-hmm. Е, ну, от матки зайшли, десь там на кормушки сиділи, ми сняли. Е, і так потім нам прийшлось шукати ті сім'ї, в котрих трьох вони пропали. Це знайшло нам кусок роботи, котрий зараз ми зовсім не маємо бажання робити. А ганемановську решітку ми і так використовуємо або між корпусами, а якщо, наприклад, корпуса нема, так вона стоїть в тому місці, де її потрібно на даному етапі часу. Так що так, все, друзі, десять пролили. Завтра зранку подивимося. Що ще тут додати? Добавити більше нема чого. Я надіюсь, що предварительна обработка в виді постановок двох полосок була якісна, так як якщо, наприклад, завтра я побачу якийсь небажаний результат, звісно, мене це трошки е, огорчить. Ну, для того ми і працюємо з цією компанією, для того, щоб зрозуміти якість їхнього препарату. Вони для того для нас і звернулися, вони для того дають нам безкоштовно полоски, для того, щоб ми е, на своїх сім'ях, е, розуміючи, що можемо, скажімо так, якось постраждати, щоб могли аналізувати. Фірма впевнена в якості своїх полосок, але їм потрібно, скажімо так, докази. А тримати власну пасіку, щоб проводити власні досвіди, ну, опять же, тут е, кожен, кожен виробник може підлаштовувати свої е, опити під себе. А коли ж все ж таки виробник довіряє, не, навіть не довіряє, а, як то правильно сказати, прибігає к таким е, співпрацям, де він дає незалежному бджолярю полоски безкоштовно, для того, щоб він проаналізував якість цих полосок. І, звісно, що це вже зовсім інакший розговор. Но ми все ж таки будемо страхуватися, так як е, без цього ніяк не потрібно. Якщо б ми вже працювали п'ятий рік, мабуть, ми б вже і не страхувалися. Но все ж таки, всяко буває, потрібно перестрахуватися і подивитися, як вони будуть працювати далі. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!